Шарик і Васько проти мишачого короля. У якомусь царстві, у далекому державстві, у селі Гавгавці, біля самої річки, жили собачки. Службові воду тягали, сіно косили, дрова запасали. Мисливські на дичину всяку в лісі полювали. Декоративні собаки квіти розводили, щоб навколо було гарно. А сторожові собаки по ночах село охороняли. А на іншому березі річки, в селі Мурмурці, як ви вже здогадалися, жили кішки. Коти рибу ловили, кішки по господарству порались, теплі речі з вовни плели. Ну і, звичайно, усі вони мишей ловили. Без цього кішки не можуть. Набридли мишам кішки. Зібралися вони всі разом і стали думати, як жити далі. Кішки мишей ганяють, калічать, драпають, кусають. Вирішили миші до гавгавців переселитися. Сказано й зроблено. Зібрали миші своє майно і вирушили в дорогу. Хто на чому через річку перебралися. Прокинувся Шарик вранці, очам своїм не вірить. По хаті миші шастають, по фіранках лазять, на стіл видерлися, їжу покрали. А одне мишеня його улюблену кісточку у двір потягло. Схопив Шарик віника і ну за ними. Мишеня на дерево залізло, а Шарик не зміг. Впав на землю. Адже собаки не вміють по деревах лазити. Треба кішок на допомогу кликати. Прибіг Шарик на берег річки, кричить знайомому коту Васькові. Егегей! Прийди, допоможи мишей переловити. Замучили вони мене. Ха-ха! Сміється Васько. Сам лови. Бачиш, ніколи мені. Справи в мене. А хон ти який? Обурився Шарик. Ну, то я тобі покажу. На другий день вийшов Васько лісом. Аж раптом шерех у кущах почув. Бачить, фантик на мотузочці стрибає. Погнався Васько за ним.
Ось-ось наздожене. Аж тут раптом земля з-під ніг зникла. Шубовснувся Васько в річку. Борсається, нявкає жалібно. А собаки з нього сміються. Ти диви, диви, який рибалка, а плавати не вміє. Бачить Васько, що це Шарик його в воду заманив. Він котушку спінінга крутить, а фантик стрибає. На Васькові крики коти прибігли рятувати Васька. Стали коти думати, як би їм Шарикові помститися. Думали, думали та й придумали. Набрали повне відро шишок, відро на дерево затягли, на товсту гілку поставили, до відра мотузку прив'язали, а до неї кісточку. Добре придумали, радіють коти. Аж тут якраз і Шарик стежкою біжить, купатися захотів. Принишкли коти, ну а що далі було, то й самі бачите. З відром на голові кепсько. З переляку понісся Шарик, не розбираючи дороги. Вгатив об дерево так, що дно у відра відскочило. А Шарик впав і лежить, не рухається. Ой-ой, чи живий? Занепокоїлись коти. З кущів вискочили, водою Шарика покропили. Розплющив він очі. Пробач мені, Шарику, просить Васько. Не будемо більше сваритися. Я тебе навчу, як мишей позбутися. Треба виманити в поле головну мишу, зловити її. Тоді і всі миші самі з села підуть. Дякую тобі, Васько, сказав Шарик і побіг до гавгавців, прихопивши з собою відро. Узяв Шарик шматок сиру та сачок. Вийшов у чисте поле, голосно крикнув у порожнє відро, наче в рупор. Егегегей! Головна мишо, виходь, сиру дам! Аж тут знявся вітер ураган. У небі з'явилося страшенне чудовисько. Це був сам мишачий король. Такого сачком не накриєш. Кинувся Шарик навтьоки. А король і кричить: Давай, давай мені сир.
А злодій зловив шарика і разом із ним злетів під хмари. Зі свистом пронісся над річкою і схопив ще й Васька. Знизу пронеслися ліси, гори, річки. Ось вже й страшенний замок мишачого короля показався. Притягнув мишачий король наших друзів до себе, охоронців своїх розігнав, а Шарика й Васька кинув у величезну тарілку. Сидить та ножем з виделкою дзенькає. От то вже поїм. Зараз або ніколи, сказав сам собі Шарик і кинувся на мишачого короля. В одну мить накинув відро йому на морду, а Васько вже лапи чудовиська зв'язує. Лежить зв'язаний по руках і ногах мишачий король. На підлозі, наче куль. З відра намордник вийшов, міцно зубату пащу скув. Треба тікати, за дверима ж охорона. Тільки один шлях лишився – через вікно. Прив'язав Васько волосінь до вікна, а Шарик королівську корону почепив. І почали вони спускатися. Плескотить внизу вода. Посадив Шарик Васька собі на спину і поплив до берега. Раптом перед самісіньким його носом здійнявся фонтан бризок. Це охоронець короля стрибнув у річку, але одразу ж і зник під водою. Важко Шарику пливти з Васьком на спині. Вибився він повністю із сил. Останнє, що пам'ятав Шарик, була юрба охоронців, що летіла на них. Шарика виніс на берег Васько. Вони все ж таки добралися до мілини. І тут вже Васька підхопив стомленого друга і виніс його на берег. Довго спав Шарик, а коли прокинувся, запитав, як же їм вдалося втекти від охоронців мишачого короля? Вони всі потонули, сказав Васько. Обладунки потягнули їх на дно.
Відпочивши, друзі весело пішли по дорозі, що вела їх до рідних місць. Як героїв їх зустріли у Гавгавці і у Мурмурці, жителі тріумфували. Як же зробити, щоб усі миші побачили, що ми перемогли мишачого короля? Думали Шарик і Васько. І вирішили вони свій трофей на видному місці почепити. Корона так і виблискувала у променях західного сонця. Тієї ж ночі миші покинули гавгавці. З того часу їх ніхто в цих краях не бачив. У замку мишачого короля влаштували музей. Самого короля посадили до клітки. А Шарик і Васько тепер екскурсоводами працюють. Шарик і Васько стали найкращими друзями. Кожного дня один до одного в гості ходять, полюбляють, сидячи за самоваром, згадувати, як вони мишачого короля перемогли. Кінець.
Як кріт штанці роздобув. Стоїть на галявині горбок. Та горбок непростий. Погойдується та підстрибує, немов у нього ніжки. А й справді, ніжки в нього є, і навіть мордочка. Подивіться но, адже це кріт. Ось я тут увесь, каже, з усіма скарбами, які знайшов у землі. Добре було б мати штанці з кишенями. Скільки можна було б сховати? Мишко, Мишко, постривай, Мишко. Ти живеш у хатині біля людей і, напевно, знаєш, де можна дістати штани з великими кишенями. Хі-хі, бач, чого захотів, пискнула мишка. Навіщо ж мені штани? Мені б сиру або цукру кусочок.
Побачив кріт метелика та й побіг за ним. Метелику, постривай, метелику. Ти по світі літаєш і багато всього бачив. Може, ти знаєш, де б я міг дістати штанці з великими кишенями? А метелик ніби й не чує, летить собі далі. Кріт усе біжить за метеликом, дивиться йому услід. Як раптом шубовсь у воду, не помітив, що через дорогу струмок біжить. Це хто тут такий шум підіймає? Обурився старий рак. Не гнівайтеся, дядечку рак, я ж не навмисно. Чи не знаєте ви, де б я міг дістати штанці з кишенями? Принеси мені полотна, і я скрою тобі штанці. І нащо ж було такий галас щиняти? Пробурчав рак і зник під каменем. Треба піти до очеретянки, подумав кріт. Очеретянка вміє зшити собі гніздо, та й, мабуть, зуміє й штанці пошити. Добре, я зшию тобі штанці, пообіцяла очеретянка. Але ти мені спочатку принеси скроєне полотно. Ах, біда моя біда, плаче кріт на горбку. Рак хоче скроїти мені штанці, очеретянка хоче пошити мені їх. Але де взяти полотно? Раптом до крота схилився льон. Допоможи мені прополоти бур'яни, бо вони мене зовсім задушать. А жуків скільки, ой, жуків, прожени жуків. І я пораджу тобі, що ти маєш іще зробити, щоб здобути штанці з кишенями. І кріт заходився працювати. Він весь час тільки й робив, що поливав льон та відганяв гусениць і жуків. Але от дозрів льон, і попросив він крота висмикнути його з землі, зв'язати в оберемок і віднести до струмка.
А там біля самого краю струмка сиділа зелена жаба. Вона допомогла кроту занурити льон у воду, а зверху каменем причавити, щоб льон під водою залишився. Коли льон добряче змок, кріт виніс його на берег і збудував із стебел намет. Підсихайте тепер швидше, а я поки посплю. Так би й проспав він, мабуть, до цього дня, якби не збудила його муха. Вона сіла прямо на його ніс. Ай, ой! Схопився кріт, як ужалений. От я вже льон повисмикував, вимочив і висушив, думає кріт. Тепер ще лишилося, щоб лелека допоміг мені його зім'яти. Дядечку лелеко, будь ласка, зімни стебла льону. Мені потрібно полотно на штанці з кишенями. На штанці, кажеш? Ну, звичайно, я допоможу тобі. І лелека своїм великим дзьобом зім'яв стебла льону, щоб волокна відокремились. Дякую, дядечку лелеко. А тепер мерщій до їжачка, думає кріт. Їжачок любий, просить кріт, дозволь мені на твоїх голках прочесати ось ці зім'яті стебла льону. Мені потрібно полотно на штанці. З прочесаним льоном кріт побіг до павуків. Ми допоможемо тобі, сказали вони і взялися за справу. Робота так і кипіла у них у лапках. А тепер скоріше на галявину. Чорнички, солодкі сині чорнички. Я несу нитки на полотно. Допоможіть мені пофарбувати їх. Чорнички закивали синіми голівками. Зрадів кріт і почав розкручувати веретено. І чорнички подавали одна одній нитку та й фарбували її.
Жук-олень перерізав нитку, а мурахи несли відрізки. Побудували мурахи ткацький верстат, машину, на якій тчуть з ниток полотно, і стали ткати. Заграли скрипочки. Це коники влаштували концерт, щоб мурашкам веселіше було працювати. Ой, яке гарне полотно вийшло. Тепер у крота будуть штанці. Штанці з великими кишенями. Не знаю навіть, як дякувати вам, вклонився кріт мурашкам, а потім перекинув полотно через плече і рушив далі. Дядечко Рак розкроїв полотно, а очеретянка пошила кроту чудові штанці з великими кишенями. Носи на здоров'я. Ах, які гарні штанці! А кишені! У них увійде все, що я знайшов. І кулька, і цвях, і навіть дзеркальце.
Порося, що вміло грати в шашки. Жило на світі одне маленьке порося. Воно дуже любило грати в шашки. Але от біда, партнерів у нього не знайшлось. І тому усіх, кого порося зустрічало, воно просило з ним пограти. Побачило порося коника та й каже: "Ей, пограємо зі мною в шашки". "Гаразд", погодився коник і почав стрибати по дошці, наче грав не у шашки, а у класики. "Ти ходи", сказало порося. "А я не вмію ходити, я можу тільки стрибати", відповів коник. Він ще трохи пострибав по дошці, а потім і зовсім пострибав геть. Тут на дорозі з'явився віслюк. "О, дядьку віслюче!" зраділо порося. "Зіграйте зі мною у шашки". "Кашки, кажеш?" перепитав віслюк. Він був дуже старий і не дочував.
У шашки, у шашки, повторило порося. Ах, у шашки. Це дуже цікаво. І вони сіли за дошку. Але віслюк грав дуже погано, постійно плутав, куди і як ходити. І поросяті стало зовсім нецікаво. Ну, де ж мені знайти сильного суперника? Подумало порося і запитало у сороки. Тітонько сороко, хто у нас у лісі найсильніший? Та як хто? Здивувалася сорока. Звичайно, що вовк. Ну, тоді піду до вовка, вирішило порося. Може, він погодиться пограти зі мною у шашки. Того дня у гостях у вовка сиділи кіт, лисиця та ведмідь. Частування давно вже було з'їдене, і всі гадали, чим би ще поживитися. Ось тут і з'явилося порося. О, який я радий тебе бачити! Вигукнув вовк. Ти дуже вчасно. Я теж радий, сказала порося. Зіграйте зі мною, будь ласка, у шашки. Чого це ти вигадав? Здивувався вовк. З поросятами я граю зовсім інші ігри. Знаєш таку, хто кого з'їсть? Це моя найулюбленіша. Ні, я не знаю, сказала порося. Я вмію тільки у шашки. Ну, добре, вирішив вовк. Тоді давай так. Спочатку у шашки, а потім у хто кого з'їсть. І вони сіли грати. Поросятко дуже розхвилювалося, адже це не жарти грати із самим вовком. І ретельно обдумало кожен хід. І незабаром у вовка не залишилося жодної шашки. І він програв.
Ну, а тепер хто кого з'їсть, сказав вовк, потираючи лапи. Але тут втрутився ведмідь. Стривай, сірий, сказав він вовкові. Негарно виходить. Що про тебе скажуть? Вовк, а програв поросяті у шашки. Так тебе й поважати перестануть. Треба ж відігратися. Ой, дійсно, погодився вовк і сказав поросяті. Ану ми ще раз заграємо. Кіт і лисиця навперебій підказували вовкові, як ходити. Але він все одно програв. А тим часом по лісі вже ширилися чутки. Вовк програв поросяті у шашки. Вовк програв поросяті. Реванш! Прогримів переляканий вовк. Неодмінно реванш. І став готуватися до зворотньої гри. Кіт притяг вовкові цілий мішок підручників. Але вовк не звик вчитися. Від книг у нього розболілася голова і замерехкотіло в очах. Що, важко? Поспівчував кіт. Науку її гризти треба. Гризти, кажеш? Зрадів вовк. Це я можу. Він миттю зжер усі підручники і, ляснувши себе по животі, закричав. Ось де ти тепер, порося? Реванш! І на галявині, де зібралися всі лісові мешканці, почався матч-реванш. Вовк зробив хід першим. Після нього порося. Звірі-вболівальники уважно стежили за грою. Аж раптом вовк спантеличено втупився у дошку. І тут усі побачили, що шашки вовка затиснуті у одному кутку, і йому нема куди ходити.
Звірі довго сміялися зі злого вовка, з якого зробили дурня. І ніхто вже після цього його не боявся. З того часу він постійно ходить до поросяти, але ніяк не може відігратися. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!